Прогрів – це такий етап, коли ви в своєму блозі доносите певні сенси до людей, і люди це зчитують, і вони розуміють, що вау, клас, ти мені подобаєшся, в мене є така проблема, я до тебе прийду. Ось формула прогріву, з якою купують все. сорок відсотків вашого успіху – це ваш приклад через live-контент. Це є по факту ваша рольова модель. Тобто, якщо, наприклад, ви, нехай ви будете нутриціологом, який там позбавився набряків, скинув там двадцять кілограмів і там, наприклад, вийшов заміж за там кохану людину, коли скинув двадцять кілограмів, розумієте, це є ваша рольова модель, як ви можете це транслювати далі в блозі. Постійно нагадуючи людям свою історію, ті, хто були в цій точці, де ви були раніше, вони дивляться на вас і вони зчитують: вау, клас, а я теж там була, а значить, їй помогло, мені теж поможе. Розумієте, це є приклад. Якщо люди не зчитують з вас приклад, ну, не буде толку. Далі, тридцять відсотків експертність. Це реально важливо для того, щоб давати людям результат, щоб ви розуміли взагалі, хто ви, що ви і чим ви можете допомогти цим людям, оцьому, оцьому, оцьому. Щоб ви розуміли, які сенси по потребам людей треба доносити. Наприклад, там, в тебе випираючий животик, зроби це. Да, там, в тебе набряки після сну, зроби це. Це є експертність, да, але лише тридцять відсотків по факту продає. І самоцінність. Яким би ви не були крутим спеціалістом, якщо ви не впевнені в собі, якщо ви зажаті, якщо ви боїтеся зняти розмовні, там, наприклад, сторіс, або просто себе зняти десь в блозі. Люди інтуїтивно зчитують, що, Боже, якась вона не впевнена. Я не впевнена, чи, чи взагалі треба до неї йти. Хоча ви можете бути, ну, дуже крутим спеціалістом.